Чого очікувати на Харківському напрямку?
Нам від звідсіля чекати е, яскравих е, звісток про прорив і перемоги наші, дрібні, часткові, е, локальні, але перемоги. І найближчим часом ми на Харківському напрямку отримаємо якісь звістки, які будуть нам давати розуміння, що щось рухається, ну тобто щось е, здвинулося, знаєте, з мертвої точки. Тож все одно Харківський напрямок буде звільнено. Зараз там я бачу, що йдуть бої, іде певне протистояння. Проте знаєте, що я бачу? Я не бачу активності ворога на рівні наступу. Е, таке відчуття, ніби в них зараз команда, знаєте, зупинитись і тримати те, що ви вже досягли. Те, ну, тобто про наступ мова не йде. Тут більше мова йде про зупинку відходу, про зупинку втечі, про те, аби зберегти те, що вже набуте. Тож, але все одно їх тут звідтіля поженуть. Поженуть, стовідсотково поженуть.
Чи може словацький ен пе зе «Slovnaft» припинити постачання дизпалива в Україну, якщо Київ не відновить транзит російської нафти?
Давайте так, фактично, чи може? Фактично може. Ну, тобто важелі на це є, технічна можливість на це є, проте на це немає санкцій, домовленостей та підтримки нікого. Тож цього не станеться, не буде зупинено нам постачання дизпалива в Україні. Навіщо вони такі заяви роблять? Тут дуже багато, тут саме карти про інформацію, про заяви, про повідомлення, про якісь... Тут навіть дезінформація, розумієте? Так, добре. Навіщо вони роблять такі заяви? Ну, вони, ну, вони дійсно втрачають, давайте будемо від, відверті. Тут дійсно вони щось втрачають через заборону, через зупинку. Вони втрачають можливість досягати більших ресурсів або отримувати більші ресурси. Проте ця заява – це більше спроба, аби тебе почули, аніж якийсь призов до дії або така фактична заява, повідомляючи про те, що воно тут станеться. Тут на інформації воно все і зупиниться, і дизпаливо ми все ж таки будемо від Словаччини отримувати.
Чи вийде Угорщина з НАТО та ЄС у дві тисячі двадцять четвертому році?
Ні.
Ні, вони щось будуть вишкарябувати свої права, щось е, брехливо з чимось погоджуватись, поступатися своїми якимись амбіціями. Але, знаєте, тут на рівні зробити крок назад, щоб потім зробити два вперед. Ну, тобто від чогось вони будуть відмовлятися, на щось погоджуватися, а потім все ж таки так більш е, потужно на щось претендувати. Ну, тобто тут все ж таки гра якась іде, не вийдуть. Я не бачу, що вони вийдуть.
Чи буде створений у Чехії український легіон за прикладом польського протягом двох місяців?
Да. Чи будуть вони брати участь? Ні. Дивіться, фактично так, і це не тільки в Чехії, це буде відбуватися в багатьох країнах, тому що, ну, як ми говорили, ця війна змінила весь світ, і вона вплинула абсолютно на весь земний, земну кулю нашу. Тож це буде відбуватися в багатьох країнах, і я вам скажу, що зараз попросинаються ще якісь три-чотири країни, які почнуть нібито підготовку бойової якоїсь підтримки у вигляді військових людей, нібито для підтримки в Україні, проте брати участь в українських подіях вони не будуть. Вони будуть просто існувати. Ну, тобто, чи створять, створять, чи будуть вони функціонувати, не будуть вони функціонувати, але бабло туди буде вкладено, люди будуть навчатися, людей будуть якось формувати, групувати, а потім їх будуть озадачувати іншими процесами. Тобто брати участь у бойових діях в Україні вони не будуть, жодної країни, я не бачу. Ні польські, ні чехи, ні словаки, ні Іспанія, ні Германія. Я не бачу того, що воїни інших країн будуть на нашій землі відбивати нашу волю. На жаль. Чи будуть закордонні війська будь-якої країни брати участь у бойових діях в Україні? Будь-якого складу, добровольчі, примусові, контрактні, байдуже, хтось будь-якої країни, чи будуть брати участь у бойових діях в Україні? Ні.
Чи справді у лідера К Н Д Р Кім Чен Ина серйозні проблеми зі здоров'ям?
Да, він планує якийсь відхід, відлюдник, припинення. Е, якщо він ще не помер, то він скоро помре. Це отака буде моя заява, тому що тут людина готується на відхід, і людина обов'язково відійде, тому що час її настав. Е, ми про це дізнаємось, нам про це повідомлять пізніше, ніж це станеться, але ми про це дізнаємось. Е, чи врятують? Ні, ну не врятують, стовідсотково він відходить, він закінчив своє земне перебування і він відходить далі. Е, зараз планування на родину йде, якісь такі наголос на якісь родинні процеси, Чи готують йому заміну? Чи готова вже заміна лідеру Північної Кореї? Чи є вже заміна лідеру Північної Кореї? Там вже хтось підкеровує. Там вже хтось підкеровує, тому що... От я знову кажу, мені таке відчуття, ніби він вже помер, щоб ви розуміли, тому що якась тут таємниця, якийсь відхід, якась брехня, тіньові процеси, е, людина, маг перевернутий, якийсь чоловік все ж таки е, бере керівництво в свої руки, проте ця ситуація поки не розповсюджується. Але те, що там зараз перебуває, відбувається в Північній Кореї, це скрутне становище, становище в контексті лідера. Чи знайдуть, чи заявлять найближчим часом Північна Корея про нового лідера? Да, да, це хтось буде молодий. Да, дивіться, імператриця, королева мечів, дитина. Да, це схоже на те, що це його дитина, але керує все одно чоловік. Все одно керує чоловік якийсь. Ну, тобто лідер ніби. Ну, дивіться, те, що я бачу, чи буде його дитина, як це, спадкоємицею його влади? Буде. Проте керує тут все одно чоловік. Якісь тіньові процеси відбуваються. Чи зміниться, е, як це спитати, не конституція, не форма правління, е, політика Північної Кореї. Чи буде змінено політику Північної Кореї в такому глобальному сенсі? Ні, тут якийсь молодий мужчина, от тут саме молодший за Кім Чен Ина людина, чоловік, який буде брати правління в свої руки. Він вже підкеровує, проте він сяде на трон і він буде керувати. Це якийсь молодий мужик. Ну, молодий це там, ну, сорок п'ять плюс, не більше, до п'ятдесяти років якийсь чоловік. От, от я вам кажу, він помер, його немає. Тут вже керує інша людина, заміна. Тут диявол, ілюзії, брехня, верховна жриця. Всі карти, які свідчать про таємничі процеси і нерозповсюдження. Проте скоро буде витік інформації, ми про все дізнаємось. Чи стане його дочка спадкоємицею? Стане, але керувати країною все ж таки буде чоловік. Доросліший за його дочку, не дванадцять років йому.
Чи відвідає прем'єр-міністр Індії Україну в серпні?
Чи приїде прем'єр-міністр Індії в серпні в Україну? Чи приїде прем'єр-міністр Індії в серпні в Україну? Да. Да.
З якимось, е, якимсь фінтом він це все зробить, ну, тобто якось з хитрощами, якось з... Ну, можливо, знаєте, можливо, без заяви галасної. Ну, тобто ми дізнаємося, що він приїхав вже коли він приїхав, можливо, так. Можливо, буде наголошено на одній темі, а обговорюватися буде інша тема. Проте в будь-якому разі його приїзд позбавить нас від якихось обмежень. Тож нам він дуже на руку, і цей приїзд він для нас корисний.
Чи причетна Росія до вибуху на хімічному заводі у Німеччині?
Чи причетна Росія на, до вибуху на хімічному заводі в Німеччині? Чи причетна Росія? Да. Причетна. Дійсно причетна, проте таке відчуття. Е, дивіться, сімка жезлів. Я б сказала так. Е, чи причетна Росія до цього вибуху? Причетна, проте причетна яким чином? Чи то громадянин Росії це зробив, тому що мені як це йде навмисне спричинення шкоди молодою людиною, яка ідеологічно хоче щось заявити та щось продемонструвати. Я не можу сказати, що це, знаєте, наприклад, там ФСБшники взяли якогось агента, дали йому денег, і він це зробив. Ні. Тут людина, яка шизик, ну тобто людина, яка безпосередньо, ну можливо, він підтримує Росію, можливо, він громадянин Росії, проте це стовідсотково сталося не через недбалість, не через технічні якісь там поламки. Ні, це е, диверсія, яку спричинила людина, ідеологічно прив'язана до Рашки. Е, чи знайдуть цю людину? Згодом, да. Згодом тут будуть встановлені і імена, і всі, хто з ним пов'язані, тому що тут якийсь, ну тут ледь не працівник заводу, щоб ви розуміли, тому що тут хтось молодий, хто навчався там працювати, і викриє його той, хто його навчав. Отака відповідь.
Чи дійсно військові можуть залишитися без зарплат уже наприкінці вересня, як заявила голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Підласа?
Чи припиняться виплати військовим? Ні. Ні, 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 ні. Тут будуть переглянуті певні виплати, і буде обговорення якихось зарплат, нарахувань, якихось боргів. Тут буде обговорення, чим це закінчиться для військових, як вони себе будуть при цьому почувати.
Тут буде якась зміна в зарплатах, буде якась зміна в виплатах, ну тобто якісь додаткові умови будуть долучені, щось буде вичеркнуто, ну тобто щось, якась зміна буде в специфіці нарахувань, але я не бачу того, що залишать військових без зарплат, ні, цього не буде. Ну що ж вони взагалі кончені чи що?
Чи відбудеться великий обмін військовополоненими до кінця літа?
Вихід, да. Буде. Буде е, обмін. Коротше, заберуть якихось людей, які, які дуже довгий час перебувають в полоні. Буде, стовідсотково буде. Е, молодих людей заберуть, жінки повернуться. Чи будуть ще обміни? Великий обмін. Е, Поранених тут так само, ну тобто тут молоді люди, поранені, ті, хто, от знаєте, і поранені на рівні тих, хто статичний, ну тобто не просто поранення, наприклад, коли людина кінцівку втратила, наприклад, або не може рухатись, ну тобто ті, які статично знаходяться люди, отаких людей повернуть, якихось молодих жінок, декілька, не можу сказати, що в великій кількості повернуть. Буде все ж таки обмін, буде повернення людей. Я не можу тільки зрозуміти, давайте так, великі, ну тому що великі це скільки? Великі, ну тобто для мене, ну зазвичай скільки в нас там сто плюс людей, ну там більше, да, більше-менш сто, ну це не можна назвати великим обміном, ну враховуючи ту кількість тисяч людей, які знаходяться в полоні. Чи буде великий обмін, там, наприклад, більше двохсот людей, щоб повернули? Ні, дрібняться. І обміна буде не один, обміна буде не менше двох. І один ніби, як знаєте, він як роз... він як частинами. Ну, тобто, один одразу обмін відбувається, ну, тобто, повертають, не знаю, лежачих, хворих, травмованих, з втраченими кінцівками і жінок. А потім стається ще один обмін, і цей обмін, він буде як розтягнутий в часі. Можливо, він буде відбуватися там протягом трьох-чотирьох днів, отак поспіль, знаєте, як частинами людей будуть повертати, привозити. І це буде в, ну, в рамках одного обміну. Да, два обміни я бачу, наскільки вони великі, я поки не можу сказати, що всі повернулись. М-м. Все одно ще залишаються люди там.
Чи очікувати ще більше природних катаклізмів на Росії?
Звичайно, звичайно. Там щось буде відбуватися ще з землею. Я б сказала, що тут схоже на Тут вода, земля, ну тобто тут може бути і землетрус, тут можуть бути і якісь підводні якісь води, наприклад, будуть бушувати до кінця літа. Матінка земля рашці дає триндюлей. І це по справедливості, це заслугу, заслуговуючи, вони це отримують, заслужено вони це отримують. І це не кінець. І ми коли дивилися, що коли там, пам'ятаєте, дамбу якусь першу зруйнувало там, чи то в березні, і мені показувало, що влітку буде в них дуже весело і дуже багато води, і дуже багато вони отримають за кармічними якимись боргами своїми. Вони будуть проживати багато цікавих ситуацій від матінки природи. І от, будь ласочка, мийте ручки, готуйтеся. От якось так. Буде ще в них, і буде багато чого. Тут зруйноване, зруйноване житло, втрачені життя, загиблі діти. Ну, тобто тут е, в них буде багато біди, багато біди, багато років ще поспіль.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.